Привітаємось музично. Добрий день вам, дітки, добрий день. Сьогодні у нас з вами нова пісня-розспівка про півника. Хто це пісеньку таку нам співа кукаріку? Це в наш Петя Петушок, так він будить всіх діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. І сьогодні ми з вами послухаємо нову пісню теж про півника. Кукуріку, співав наш півничок і захворів. Сьогодні для вас пісня про одного півничка, який не боявся морозу, гуляв по морозу, і ось що з ним трапилось. У півника горечко заболіло горлишко, він холодну воду пив, по морозу він ходив, а курочка куткудаче, біля півника аж плаче. Не пий, півнику, води, по морозу не ходи. Холодно, морозно взимку, будь обережним, півничку, а ми з дітками ще раз про тебе пісеньку заспіваємо.
У півника горлечко заболіло горлечко, він холодну воду пив, по морозу походив. А курочка куткудаче, біля півника аж плаче, не пий, півнику, води, на морозі не ходи.
Тепер наш півничок буде більш обережніший, одужає і знову буде з нами грати. Півник спав, молодець, в нього свій є гребінець. Нумо, півнику, вставай та нам пісню свою заспівай. Кукуріку! Як чудово ми пограли разом з півником спів. До побачення, малята, любі хлопчики, дівчата.